Вітаю! Я Дар'я, дерматовенеролог медичного центру EUROLAB. Всі вже знають про препарат ботулотоксина і де його використовують. Ні? Ходіть, розкажу. Ботулотоксин – це білковий препарат природнього походження, який блокує передачу нервових імпульсів у м'язах та блокує мімічні м'язи. Що буде, якщо ввести ботулотоксин в ділянку чола? Ви розслабитесь, зникнуть горизонтальні зморшки, зморшки-хрустики на носі назавжди вас покинуть, а зморшки-промінчики в ділянках очей залишаться лише у ваших спогадах. Це все з очевидного, а з неочевидного – лікування гіпергідрозу. Уведення ботулотоксину у ділянки підвищеної пітливості дає чудовий ефект на 4-6 місяців. Вульводинія – синдром хронічного тазового болю. При правильно підібраному дозуванні препарату та точках введення, а в нашому медичному центрі це відбувається строго під ультразвуковим контролем, ми досягнемо чудових результатів та зможемо позбавити вас цих проблем. Лікування еректильної дисфункції у чоловіків. Уведення мікродоз препарату в голівку статевого члена попереджає передчасну еякуляцію, так як зменшує чутливість голівки, що в свою чергу дозволяє подовжити статевий акт. Залишилися питання? З радістю чекаю вас на консультацію.